Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте розглядати, від кого буде добра звістка. Давайте побачимо, хто ця людина. Угу. Угу. Дивіться, тут показан мені чоловік, але він щось такий засмучений. Та інформація, яку він буде вам розповідати, йому прийшла від іншого чоловіка, і його це засмутило. От просто його, ну там така, такий ланцюжок цілий, там чоловік йому про іншу людину розповідав, тобто тут якось він, знаєте, як інших новин чекав, але ми ж дивимось, від кого буде добра звістка, то для вас те, що він буде промовляти, це для вас, звісно ж, добра звістка. Ми, ми ж тільки таке дивимося. Це... А, я зрозуміла, дивіться як. Це більш за все стосується або здоров'я, або просто якихось хвилювань. І ця ситуація як змушує людину діяти. Ну, тобто він би тягнув з цим ще б довго. А так він і сам е- буде в цій ситуації діяти. І ще з кимсь, він не один тут. Тут якось так чимало людей поряд з ним. Угу. І це як в допомогу ще комусь. Він як рушає з місця. От просто він би довго б ще сидів би на тому, на одному місці і нічого б не робив. А от якийсь окремий випадок його просто, от знаєте, як штовхає в спину. Далі. Угу. Тут в сім'ї буде обговорюватись ситуація, в якій головним, головною персоною буде чоловік, але це, ну, так як воно мені тут показано, то це навіть не людина, яка має стосунок до цієї окремої сім'ї, а це як людина відома, людина, про яку знають всі члени сім'ї, але не знайомі особисто. Це, як, знаєте, про якусь людину, там, наприклад, новини подивились і щось зацікавило, і будуть розглядати цю окрему історію. Ну, але ж, пам'ятаєте, да? Добра звістка. Але така ситуація якась, вона Вона мені виглядає як щось, що от пов'язано з ризиком напряму. І, ну, взагалі така цілком і повністю ризикована ситуація. І яка взагалі б, якщо б вона на всі сто відсотків відбулась, то вона б як очистила простір від дуже поганої людини. Так показано. Але все одно, так як сталося, це на краще. Говорити будуть всякі люди між собою, але саме так, як сталося, це на краще. Когось як арештують, як пов'яжуть, отак показано, це буде теж добра звістка. Так, далі. Очищення простору від м, таких неприємних особистостей. Це як, наприклад, змінюються сусіди, одні з'їхали, і все, і їх нема, там тихо стає у вас, там, наприклад, нема шуму гаму за стіною або там над головою. Це добра звістка для когось. Хтось приїде, когось будете приймати в себе, або навіть як прийдете до когось в гості, і ще там людина якась приїде, і вам, ну, приємно буде бачити людину. Щасливі будете. Так, від когось хвороба відходить, від чоловіка якогось, це добра звістка. Далі. Зустріч дві людини, але ще дві підходять в цю компанію. Ну, це, знаєте, як гості прийдуть якісь, може, десь на природі зустрінетесь, бо бачу, що веселі обличчя, щасливі такі, знаєте, посміхаються. Ой, та тут далі більше людей. Тут якось чимала компанія збирається. Ну, просто приємно проводять час. Тут хтось дзвіночка дочекається, і це вже буде саме по собі доброю звісткою, що просто людина виходить на зв'язок. Угу.
Побачення бачу чиєсь, чоловік та жінка, в вечірній час. Угу. Далі дивлюсь. Інтимну сценку бачу, це теж для когось добра звістка, <laughs> що це відбудеться. Багато бачу роздумів, багато страхів якихось наганяє тут собі людина. Ну, трієчка йде, як через три дні або третього числа. Так. Угу. Далі дивлюсь. Так, по роботі, ну, буде добра, ну, робота соціум, буде добра звістка від хлопців наших вояків, але, як то кажуть, дочекайтесь, не пропустите. Бо мені тут одразу нагадують, що скажи, що буде добра звістка, але багато не кажи. Тож, добре. Так, у когось заробіток, ну, це як владнається якась ситуація по заробітку, як налаштовується ваш заробіток. Як, знаєте, там, наприклад, документи якісь вже будуть оформлені. Угу. Оформлення стосунків для когось – це теж добра звістка. І тут для кого як? Тут в різний бік і для різних людей по-різному тут добра звістка. У когось з зубами ситуація якось буде змінюватись. Ну, наприклад, підете вже, запишетесь до фахівця, підете, будете щось робити вже з тим. Так. Інформація стосовно чоловіка буде надходити. Добра звістка. Ну, щось проясниться. Так, ось тут прихована інформація вийде на розгляд. Угу.
Так. Так, для когось, дівчата, чоловік тут якийсь такий близький до вас, багато про вас думає. І, ну, звісно, для вас це <laughs> добра звістка, що людина багато часу проводить в роздумах про вас. Так. Так, хтось тут з вас по собі враження залишаєте, залишили. Тут не одна людина про вас говорить. Тут вас обговорюють і чоловіки, і жінки. Угу. Це може бути не тільки робота стосовно, це може бути і ситуація, яка, ну, якось ви десь були у спільноті якійсь, ну, наприклад, там серед родичів, серед сусідів, десь там сходили, наприклад, це може якесь там зібрання, ну, різного може стосуватись. Якось те, що ви казали, те, як ви себе проявляли, це у деяких людей навіть, знаєте, ну, як неочікуване враження про вас склалось. Угу. А ось тут здивує жінку чоловік. Тут як два чоловіки, вона між ними стоїть, розмовляє, але дивується, повертаючись до одного з них. Він так щось як весело, але промовляє щось стосовно матеріальних аспектів життя. Про якісь свої враження буде казати, про якісь свої результати. Ну, ось така вийшла філіжаночка. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і людей теж гарних поряд з вами. Бережіть себе. І всім щиро дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.